З початком нового року у Смілі продовжують активно вирішувати питання землевпорядкування. На засіданні постійної комісії міської ради з питань земельних відносин, містобудування, екології та раціонального природокористування розглянули понад 50 важливих питань. Вони стосувалися як стратегічного планування територій, так і надання земельних ділянок для місцевих мешканців та підприємців. Головна увага була зосереджена на затвердженні детальних планів територій. Не обійшлося й без скандальних питань. Одним з таких стало обговорення встановлення меж на центральному ринку.
Ринок звернувся за дозволом, який ми намагаємось дати, бо власник земельної ділянки інвентаризацію може проводити без нашого дозволу, але оскільки у них спільна межа, тому для того, щоб її відкоригувати, необхідна згода і ініціатива обох, скажімо, суб'єктів, які використовують ці суміжні ділянки.
Це питання викликало жваві обговорення, адже йдеться не лише про межі, але й про інтереси підприємців, які працюють тут роками.
Люди всі проти. Люди приходили, люди роблять свої зауваження. Тобто ще не було громадських слухань, але ж вони будуть. Але ж ніхто там з підприємців, і так як ми балакали до цього, ніхто не звернувся, ніхто їм не пропонував і ніяких других варіантів не було озвучено. Тобто, те, що ми були на комісії, до цього ми балакали всі, говорили, що нехай представники, або нехай керівництво ринка поспілкуються з людьми, щоб люди всі були задоволені.
В смысле, я не
Да? На даний час цього нічого немає.
У нас рішення про те, що ми вирівнюємо межу.
Але ж воно залежно з детальним планом.
Та зовсім незалежно.
Абсолютно.
Та ну
Абсолютно воно незалежно, вони можуть вирівняти межу і не міняючи, і не будуючи нічого.
А є детальний?
Заступниця начальника Смілянського управління архітектури наголосила, що вирівнювання меж ніяк не вплине на підприємницьку діяльність власників торгових точок.
Ну, їм, щоб ефективно забудувати ділянку, краще приблокуватися до ринка до цього і вирівняти з ринком межу.
Ось межа іде, ось межа м'ясорубки. Межа м'ясорубки. Вони хочуть зробити її.
А звідки вони цю знають межу?
То в них є координати.
Відкрили кадастровий план.
Так а для чого тоді інвентаризація?
Дивіться, а хочуть зробити отаку межу.
це хоча б. Тільки за рахунок людей.
М'ясорубка хоче зробити
Та не за рахунок людей. Межа якраз,
А, все, вони змінити хочуть межу.
отаку межу.
да, вона крива, вони хочуть її вирівняти.
Вони хочуть зміжити. Але отут м'ясорубка, отут ринок. Межа одна на двох.
М'ясорубки дозвіл не потрібний, бо в них приватна земля.
М'ясорубки дозвіл не потрібен, але міняючи свою межу, вони міняють межу ринку.
А ринку потрібен.
Ринок згоден поміняти межу.
Хорошо. У нас отам, дивіться, стоять ці бутіки, отам далі, де ринка втоплений наче.
Дивіться, бутіки отак стоять.
Не стоять вони по межі.
Так.
Ось.
Змінюючи межу, ми не чіпаємо, не задіваємо жодним чином, тому що бутіки стоять на відстані від межі. Змінюючи межу
А яка там приблизно відстань відступити треба, щоб вирівняти його?
Метра півтора-два.
десь до 1,5 метрів.
Да, півтора до двох.
Сан Саныч, він заступає там на бутики чи ні?
Що-що?
Ні.
Заступає на бутики чи ні по вашому?
Ні, не заступає. Не заступає. В тому то і річ.
Там не потрібно, вони
Місцева влада підкреслює, діалог з громадою – це ключ до вирішення таких конфліктів.
Чому не може адміністрація ринку прийти чергове на
Давайте я, Сергій Ніколаєвич, дайте мені
Ми ж
засідання
малюнок.
переступаємо через людей.
комісії, пояснить і нормально з людьми, знайти спільну мову, їм це пояснить?
Дайте мені, давай.
У мене оце питання.
Ми є представниками людей, які за нас проголосували, і не тільки громади.
Безумовно.
Ми в першу чергу працюємо в інтересах громади. Ми повинні враховувати інтереси бізнесу обов'язково. Але й інтереси людей так само. Тим паче, це ж так само і підприємці. І отут треба, щоб вони між собою поспілкувалися, якщо дійсно нічого страшного, повинен. Я по-правильному, тоді представник від ну, умовно, цієї м'ясорубки, чи то, хто там викупив цю землю, з представниками від ринку поспілкуватися з людьми. І ну, просто якщо зараз це голосувати, ми тоді не враховуємо інтереси підприємців, які ризикують втратити свою роботу. Я вважаю так, що кожна конфліктна ситуація можна знайти спільний знаменник. Але для цього треба сісти, поспілкуватися, подивитися друг другу в очі.
Конфлікта тут немає зараз, немає тут конфлікта.
Окей. Тільки раз, два, три, чотири, п'ять людей зараз будуть перед тими людьми, які приходили, винуваті.
Секретар міської ради пояснив присутнім, що рішення спростить проєктування будівлі підприємцю-власнику м'ясорубки і максимально ефективно дозволить використати площу. Також він порадив підприємцям переглянути свої договори з власниками ринку.
Я не хотів би, щоб рада була заручником якоїсь ситуації. Да? От є підприємство у нас маса по місту, да? Оце фактично те ж саме підприємство, яке має свої внутрішні там якісь проблеми, плани, перспективи і таке інше.
100%.
І ми не маємо права влазити в ні один бізнес, там, керувати їм, як їм жити, як їм бути. От, це рішення, я ще раз повторюсь, от ізначально Супрун чого цим бутикам, от вони, от бутики стоять по цій межі, от вони квадратиками. І Супрун ще не знав, де фактична межа. І він тоді всім бутикам сказав, давайте будемо вас здвигати, щоб вирівняти от не зігзагом, а в одну рівненьку полосочку. Я потім запропонував, говорю, давайте, Володимир Іванович, беремо і м'ясорубки, і Володимир Іванович, ми їх зібрали разом, взяли прибор, прилад наш віху і винесли межі в натурі. І оказалось, що межа ринка не проходить по бутикам, так як забор стоїть, а межа ринка проходить вже по землі м'ясорубки отут. Бачите? І для того, щоб вирівняти цю межу між м'ясорубкою і ринком, не треба вже бутики ніякі трогати. Просто треба вирівняти цю межу от в одну полосочку. І тоді м'ясорубка може проєктувати, тому що так м'ясорубці треба від оцієї межі відступити ще і проєктувати будівлю десь отут.
А так м'ясорубка може проєктувати по цій ось рівненькій лінії і максимально ефективно використати свою площу. Це до того, що наше оце рішення до людей не має ніякого відношення. Друге питання, що зараз об'явлений, ну, вони роблять детальний план, роблять. От об'явлене громадське слухання, обговорення. В п'ятницю приходили представники ринка, підприємці. Ми їм дали ознайомитися з детальним планом. Вони висказують свої заперечення. І у нас є 100% вже, ну, скажімо, аргументи, щоб не затверджувати той детальний план. Тому що люди приходять, дають свої заперечення, понятно, цей детальний план не пройде, поки не буде вирішене питання з цими підприємцями. Тобто, ви зрозуміли, оце рішення ніяк не впливає на людей. Просто інвентаризація, щоб вирівняти земельні ділянки. Ні на що не впливає. Детальний план ми не приймаємо, обговорюємо, тому що вже є зауваження, які люди нам подають. Понятно, ми його не затвердимо з чистою совістю, сесія не проголосує за затвердження такого детального плану, поки вони не врегулюють цей конфлікт. Третє питання, яке я вам задаю всім присутнім. От що заважає? От представляєте, що ми не приймаємо ні це рішення, ні детальний план, нічого не приймаємо. Є підприємство, яке живе собі отам. Зараз, незалежно від нашого рішення, чи ми дамо це, чи не дамо детальний план, що заважає ринку зараз вигнати цих підприємців?
Ну, юридично, так. Да.
Нічого не заважає, ні міська рада їм нічого не заважає. І наше рішення абсолютно на це не впливає. Ждуть рішення міської ради, що міська рада нібито винна в тому. Дамо дозвіл, знесуть підприємці, не дамо дозвіл, не знесуть. Вони можуть знести їх без нашого дозволу просто, от в будь-який момент. Юридично у них позакінчувались договори у всіх. І ми тут не впливаємо ніяк абсолютно. Я би радив би підприємцям оцим не сюди бігати, а наняти юристів, адвокатів і якихось, хай би розглядали їхні договори, як вони там живуть, на підставі чого. І от там відстаювати свої права, а не дивитися на міську раду. Від нашого рішення там нічого практично не залежить.
Члени комісії утрималися від голосування, наголосивши, що це конфліктне питання. Як зазначили депутати, перш ніж ухвалювати будь-які рішення, керівництво ринку повинне провести діалог із підприємцями. Чи вдасться керівництву ринку знайти компроміс із підприємцями та вирішити це питання, стане відомо вже на наступних засіданнях.